Ми представники волонтерської сотні Католицького університету зі Львова і, властиво, дуже дякуємо е, митцям за їхню ініціативу, щоб організувати, властиво, ту серію концертів е, із ціллю збору коштів для е, воїнів АТО, для забезпечення воїнів АТО. Ми вже неодноразово проводили різні акції, аукціони, нав'язуємо контакти із за кордоном для того, щоб зібрати якісь кошти, щоб зібрати якісь матеріальне забезпечення для наших воїнів. І, властиво, один із наших членів нашої волонтерської сотні тільки що повернувся із поїздки на схід, де він, зокрема, відвідав як військовий, військовий госпіталь в Артемівську, так і е, самі крайні точки, як, наприклад, двадцять дев'ятий блокпост. Кілька слів, властиво, від е, нашого пана Андрія.
Слава Україні! Шановні стрияни, шановні гості, ті, хто зібрався. Є така, <laughs> є така справа. Колись дуже давно великий король Франції сказав, що держава – це я. Він, звичайно, мав на увазі щось своє. Ну і, на жаль, правда, досить зле закінчив. Але ми говоримо те саме, маючи на увазі щось зовсім інше. Держава – це кожен з нас. І про це ми думали, і так ми вважали, були впевнені в цьому, коли були, жили, і ночували, і зимували, і воювали на Майдані. І після того, коли закінчився Майдан, і в нас нібито почала творитися нова держава, надіємося, що не тільки нібито, ми зрозуміли, що все одно держава – це ми, це кожен з нас. І після кожної поїздки, після кожних відвідин тих передових частин, фронтових частин, не хочу називати їх, ці позиції АТО, як прийнято в офіційній термінології, вони фронтові позиції, ти розумієш, що держава і ця боротьба за незалежність – це кожен з нас, це ми. Тому що тільки ми можемо довести, донести туди, на передову, те, що потрібно кожному бійцю, те, що потрібно їм всім разом. Кожен раз, коли приїжджаєш туди, ти розумієш, що тебе там чекають найбільше, чекають, як кажуть, як Боже змилування, чекають з твоїми продуктами, з одягом, з берцями, з нічними, з приладами нічного бачення, з прицілами, зі всім, що ти туди їм доносиш. І розумієш, що без цього їм там направду буде дуже скрутно, незважаючи, звичайно, на якісь зусилля нашої держави, це мусимо робити ми. Я надію, що ми будемо це робити за вашої підтримки, за нашої разом з вами підтримки і зусиль, тому що якщо ми не наповнимо наших скарбонок, оцих наших ящиків, наших кас, то нічого там не буде. Дякую вам за вашу підтримку, дякую тим, хто їздить, хто возить, хто приносить, хто плете сітки, тому що завдяки нам всім, завдяки кожному з нас ми утримуємо цей фронт і маю таку віру, що ми його утримуємо і відвоюємо ті території втрачені, і відвоюємо свою незалежність.
Наш концерт розпочинає талановитий стрийський саксофоніст Андрій Дулиш. А вас зараз вітає з музичним вітанням улюбленець дорослих та дітей Левко Дурко.
Слава Україні! О, чую, чую голоси, тверезі, потужні голоси. Всі не тверезі після вчорашнього, після неділі. Просимо ближче сюди. Так, не встидайтеся, хто там в тіньку засів. Просимо сюди. О, от один вже вийшов, та.
В тіньку якраз після неділі й добре сидіти нетверезим. Добрий день, шановні стрияни. Добрий день, середні, маленькі, великі хлопчики, дівчатка, мамусі, татусі, дідусі. Нам дуже приємно, що ми є сьогодні тут, бо саме сьогодні, саме зараз ми з вами будемо робити велику-велику справу. Ми будемо чемними, ми будемо добрими, ми будемо вічливими. Але Левко Дурко і Аеліта приїжджають на рідні терена для того, щоб поспілкуватися з рідними земляками, щоб побачити, наскільки дорослими стали наші маленькі стрийські діти. Подивись, Левчко, вони вже виросли на сантиметрів двадцять.
Навіть більше. Навіть більше, і я бачу, що вони зараз ще трошки е, стидаються, але ти будеш бачити, що буде за хвилину. Адже ми завжди дітям бажаємо, щоб у них було безхмарне небо, щасливе дитинство. І тому Левко Дурко завжди пише пісні для дітей і бажає їм no problem.
Так, у нас сьогодні немає проблем, тому що над нами є сонечко, нам Бозінька сьогодні дав гарну погоду. І я надіюся, що саме сьогодні ви подаруєте один одному хороший і чудовий настрій. Левко Дурко і Аеліта бажають всім no problem! Співаємо разом!
А ну, діти, ближче сюди до сцени, ближче.
Ану, ходіть, дівчата!
Ходіть сюди, отут де сходинки, ставайте, хто сміливіший. О, молодці, дівчатка, хлопчик. Добре, ще ближче. А ну тепер клепаємо.
А я вибираю най-найактивніших і най-найтанцювальніших.
О, уже поскакали. Диви, як скачуть класно. А ну всі поскакали, добре?
А хто стрибає найвище?
А там в колисці хто то скаче, га? Хто в колисці скаче?
Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Та жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув, музика зі мною інше забув.
І...
No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажаю, друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Є, є. Ой, вода, ой, вода, ой, вода. Ти і радість, і біда. Ой, вода, ой, вода, ой, вода, ой, вода. Хто не вміє плавати, буде гірко плакати.
Поплили! А ну хто швидше? Давай, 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 доганяй. Добре.
Побажаємо вам, друзі, гарно відпочити на ріці, на озері, з правилом дружити.
В стрийських українських діточок, ти знаєш, яке коріння? Ха, козацьке! Слухайте, а ну скажіть мені, будь ласка, хто такі були козаки? Хто знає?
Воїни.
Захисники, воїни, добре.
Молодець, молодець, хлопчик, воїни, добре сказав. А де вони знаходилися? Може, пам'ятаєте?
В Запорізькій Січі, добре, але не тільки в Запорізькій Січі.
Запоріжжя. Так.
А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, козаки вміли плавати? А як же?
А яка ріка там була?
Е, Ні, вони жили на е, та і у, на острові Хортиця.
Ця, а ріка там була?
Так. Ну, з боку.
Так, глибока.
Глибока. <laughs>
Так, що, ї, що їли козаки зранку після купання, говори?
От покупались козаки, що вони їли?
І, тільки не кажи чіпси, не кажи чіпси, добре?
Що їли?
Що їли?
Ри... Бурак, рибу, ще що?
Так.
Кашу!
Кашу.
Бульбу! Ой, точно.
Бульбу, так? Що ще їли?
Вареники.
Вареник! О, молодець, вареники, правильно.
Вареники! А ви думаєте, чому козаки були такі витривалі? Чому вони могли переплисти Дунай? <laughs> Чому вони могли затримати дихання так довго під водою? Тому що вони правильно харчувалися. А як же? Вони їли корисну їжу, не чіпси, шміпси, а їли бульбу. О, правильно. Бульба теж корисна їжа.
І сало, сало.
Так. І сало, сало сила, спорт могила.
Ну, я вам скажу, хлопчики і дівчатка, що направду козацькому роду нема переводу. Ми дуже гордимося своїм минулим, ми дуже гордимося нашими захисниками в минулому, і ми дуже гордимося теперішніми захисниками, які роблять наше небо чистим і безхмарним. І я хочу, щоб ми зараз дали присягу Україні як малесенькі козаки. Давайте ми зараз присягнемо Україні на вірність.
Ану, пра-пра-пра-пра-пра-правнуки.
Давайте, давайте. Ану, поставили руку на серце і говоримо за мною.
Так.
Ми українські діти,
Ми українські діти,
козаки й козачки,
козаки.
Козачки.
будемо віддані своїй державі.
Будемо віддані своїй державі.
Усім серцем обіцяємо любити свою батьківщину.
Усім серцем обіцяємо любити свою батьківщину.
Добре.
Бути чемними, бути ввічливими, бути слухняними.
Бути чемними, бути вічними, бути слухняними.
Сіяти лишень зерно правди і зерно добра.
Сіяти лише добро, правди.
Слава Україні!
Героям слава!
Вишиваночку вдягнув, шаровари затягнув, гляньте, оцініть, ну як, ну хіба я не козак? Гляньте, оцініть, ну як, ну хіба я не козак? Козаки, прадіди, діди, внуки, козаки, українські козаки, козаки, українські козаки.
За те, що ви так класно з нами співаєте, танцюєте, такі класні козаки і козачки. Вам потрібно зробити щось приємне. А я вас зараз питаюся, от хто з вас любить солодке?
Солодкі, хто любить, підніміть руку.
А, так, всі люблять солодке.
Всі люблять. О.
Добре, хто любить е, тортик?
Тортик я люблю, хто ще любить? Торт. Добре, добре.
А знаєте, що я люблю? Воно, правда, не дуже корисно, але якщо один раз їсти, може бути. Я дуже люблю морозиво.
Ой, морозиво! Зараз морозиво.
І я люблю морозиво.
Морозиво.
Добре, давайте ми з вами поговоримо. Як ви думаєте, скільки можна з'їсти морозив в порції в день? Так, а скільки ви би хотіли? Три. <laughs> Класно, молодці.
Три.
Ну, я вам скажу, що направду морозиво добре їсти, ну, там раз в місяць, щоб ви знали. Так. Так, і щоб горло не боліло, і щоб не було різних захворювань, тому що воно не дуже корисне, але воно дуже смачненьке, правда? Але в таку жару, в таку спеку морозиво треба їсти дуже швидко. А знаєте чому? Тому що воно розтопиться. Так, а ну взяли морозиво в руки, покажіть, як ви можете... От, ну чекайте, куди їсти та обгортка?
Так, куди обгортку треба розгорнути? Куди відразу з обгорткою їж?
Добре, добре, я хочу бачити, так, добре.
Так, добре, розгорнули, розгорнули, розгортаємо.
Ану, розгортаємо, я хочу подивитися, хто це робить найкраще.
Акуратно, так, слинка капає, добре. А ти тільки одною ручкою можеш, та ти собі трошки пошкодила ручку, так?
Так.
Ну, скоро заживе.
Вона може зато таке чоло дати.
Е.
Добре. А тепер покажіть, яке воно смачне. Так. М-м-м.
Понюхали, полиз...
Ану тако погладили животик і пробуємо, яке добре.
полиза. Так. А.
А тепер повторюємо за мною. А сонечко пече,
Сонечко пече,
морозиво тече.
морозиво тече по рукам.
По пальцях, по руках, а в когось по вусах.
По пальцям, по рукам, по вусах. А де ж дітей вуса? Немає у дітей вусів.
А з морозива вуса є.
Ага, є так.
Так, добре, а тепер давайте ще раз. А сонечко пече,
Руки догори до сонечка.
морозиво тече.
Тече.
По пальцям, по руках, а в когось по вусах.
А у когось по вусах.
А сонечко пече, морозиво тече, по пальцям, по руках, а в когось по вусах. А сонечко пече, морозиво тече, по пальцям, по руках, а в когось по вусах. Морозиво смакують дорослі і малі, морозиво є скрізь, і в місті, і в селі.
І в місті, і в селі,
З'їдають кілограми, центнери, навіть тонни, є лідери з морозива і навіть чемпіони.
і навіть чемпіони.
Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Помоліться, батьки, за своїх дітлахів, щоб у світі їм мирно жилося. Помоліться за тих, хто в землі назавжди, на чиїх помилках ми вчимося. Помоліться, батьки, щоб з легкої руки пролягала життєва дорога. І за мир на землі в Божім храмі свічки запаліть і зверніться до Бога. Помоліться, батьки, щоб з легкої руки пролягала життєва дорога. І за мир на землі в Божім храмі свічки запаліть і зверніться до Бога.
Помоліться за тих юнаків молодих, що державу свою захищають. Подивіться на них, як мужніють вони, коли плачучи кров проливають. Помоліться, батьки, за наші гріхи, щоб сльоза нам життя не псувала, бо назавжди лишились для вас ми дітьми, а для нас ви є тато і мама.